Ми вже неодноразово говорили про те, що перемогти Росію у прямому боєзіткненні важко, ну, принаймні тому, що їх дуже багато, значно більше, ніж українців. Ну і так само більше, звісно, і зброї. І тому слід очікувати на якісь події, які зможуть підірвати Росію із середини. Ну, а так само слід очікувати і на події, які можуть підірвати Росію ззовні. І враховуючи, що вона примудрилася вв'язатися в багато різних конфліктів, то якраз і слід зараз дуже-дуже ретельно приглядатися до подій, які можуть вдарити по Росії або принаймні дуже сильно їх відволікти від України. І вчора якраз сказав, що такою подією може стати, і вже точніше стає Алеппо, місто Алеппо в Сирії. І вже є відома інформація про те, що повстанці зайшли в місто і вже починають зачищати від асадівських і російських військ це місто, яке колись було захоплене. Ну, а також вночі сталася дуже цікава подія в Грузії. Ну, а там взагалі відбуваються зараз геть незрозумілі речі, і я впевнений, що про це треба поговорити. Вітаю! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на каналі Булгаров Висновки. Підпишіться на цей канал просто зараз, якщо ви вже цього не зробили. Ну, а якщо зробили, ну що ж, дякую вам за це велике. Отже, Грузія. Після того, як в них сталися вибори парламентські в кінці жовтня цього року, і ми всі побачили, що вони повиходили на протести, тому що одразу сказали, що ці вибори були сфальсифіковані, що їхня партія, провладна партія «Грузинська мрія» перемогла, так би мовити, не маючи для цього причин, все було сфальсифіковане і тому подібне. Ми всі спостерігали за цими протестами і всі сподівалися побачити їх справжні протести, адже саме Грузія для України певним чином була прикладом. Нагадаю, що перед тим, як в Україні сталася помаранчева революція, спочатку сталася революція троянд у Грузії. І вже саме після того навіть вийшла така книжка «Чому Грузії вдалося». В неї була, так як зараз модно казати, кейс дуже вдалих реформ. І багато інших було таких, знаєте, гарних факторів. Ми дивилися на Грузію, ми її заздрили, ну а потім в Грузії стався проросійський реванш. І ця грузинська мрія, партія, яка в свій час прийшла до влади абсолютно законним чином і фактично витиснула політичну силу Міхеїла Саакашвілі, президента Грузії у свій час, причому витиснула не тільки його політичну силу, а й його самого, власне кажучи, з Грузії. Почався дуже стрімкий і невідворотній відтік демократії із Грузії, ну і падіння, безусловно, падіння Грузії самої в диктатуру. І ба більше в проросійську диктатуру. І от ми потім почали всі спостерігати за тим, як ці протести одразу дуже їх давили, ці протести, їх одразу ліквідували, розганяли. Ми дивилися, що грузини просто фактично від протесту до протесту втрачають свою силу. І цей грузинський протестний потенціал просто-напросто зникає, вмирає. І це було настільки сумно, це було настільки, знаєте, за цим спостерігати, ніби в нас у самих, у українців вкрало там певну таку собі зірку, тому що, ну, знаєте, тепер ми знову залишилися одні. По великому рахунку тепер є Україна, і вона йде вперед своїм, звісно, шляхом, бореться, не здається, тому подібне. А країна, на яку ми в свій час рівнялися, вона перетворилася на проросійський анклав. І так було до недавнього часу. Зараз ситуація змінюється, і я розкажу чому. Якщо ви помітите тенденцію саме за цими протестами, то ми побачимо, що от подія, яка сталася вчора, саме їхній парламент і прем'єр-міністр, вони відмовилися від руху до Євросоюзу, до євроінтеграції, сказали, що нам це не потрібно, і може колись ми там повернемося. І це одразу викликало протести в людей. І, знаєте, тут прямо таке собі дежавю з українськими подіями, тому що у 14-му, у 13-му році, коли Янукович заявив, що ми згортаємо євроінтеграцію, тому що якраз були російські гроші, люди повиходили на протести. І навіть з часом це співпадає, тому що перший Євромайдан зібрався саме в листопаді 2013 року. І тут така собі іронія і, я б навіть сказав би, таке собі паралель з тими подіями, які відбувалися в Україні в 2013 році, зараз відбуваються в Грузії. Але є певна особливість. І цією особливістю є те, що ці протести, які в них періодично, там раз на тиждень вони виходили після парламентських виборів, ні до чого не призводили. Люди виходили на протести, когось затримували, вони висловлювали свою позицію, і грузинська чинна влада розуміла, що насправді їй боятися нема чого, тому що ці протести не мають під собою потенціалу, ці протести не перетворюються на революцію, не кажучи там про революцію троянд чи там про якусь іншу, просто мало людей, багато людей зневірилися, багато людей вже не хочуть, багато людей вірять в те, що їм розповідають про це, те, що якщо зараз, умовно кажучи, грузинську мрію відсунуть від керування країною, то тоді Росія влаштує війну. І, як там кажуть, ви хочете, щоб було так само, як в Україні, от бачите? Ну, тобто, що Росія, намагаючись, коли Росія зрозуміла, що не може політично дотиснути Україну, вона те почала робити зброєю. Тобто те, що ми вже побачили, власне, в 22-му році.
І грузини дуже сильно цього бояться. Але зараз бачимо певну зміну ситуації. Вчора, як тільки грузинський парламент, як тільки грузинський уряд заявив, що ми згортаємо євроінтеграцію, люди масово почали виходити, просто зі старту почали будувати барикади, і просто зі старту градус протистояння моментально зріс. І є у мене певна підозра, чому це зараз зовсім не те ж саме, що було там місяць, два чи три тому. І це пов'язано з виборами в Штатах. Саме вибори і перемога Дональда Трампа, вона змушує грузинську владу дуже швидко пришвидшувати події і намагатися придушити протести в Грузії до того, як Трамп стане президентом вже повністю. А чому? А тому, що у Трампа є приятель. І цей приятель зараз сидить в грузинській в'язниці. Це Міхеїл Саакашвілі. І Міхеїл Саакашвілі неодноразово заявляв про свою, якщо і не дружбу, то точно про дуже такі теплі дружні стосунки, які тривають вже кілька десятків років. І він знайомий особисто з Трампом. Трамп приїжджав до Саакашвілі в Грузію. Вони там будували навіть якийсь спільний інвестиційний проект в свій час, коли Трамп був просто бізнесменом. Трамп неодноразово дуже тепло висловлювався в бік Саакашвілі, ба більше він казав, що американські та європейські лідери мають вчитися у президента Саакашвілі робити реформи, боротися з корупцією, взагалі перемагати бідність і рухатися вперед. Тобто він по факту, Трамп, і так, звісно, це дуже легко знайти ці відео, це на початку десятих років, тобто 2011, 2013 рік. Таких висловлювань у бік Міхаїла Саакашвілі з боку Трампа було дуже-дуже і дуже насправді багато. То, що Трамп пишається знайомством Саакашвілі і вважає його одним із найуспішніших лідерів сучасності. Це не жарти, це правда, так воно і є. І він це, до речі, казав публічно. Коли в Україні, коли Саакашвілі вже опинився в Україні, потім почалася ця колотнеча між Саакашвілі та чинною владою в Україні, Порошенком, іншими представниками оточення Порошенка, власне кажучи, іншими політичними силами. Якраз в 16-му році Трамп став президентом Сполучених Штатів перший раз, то він трошки відсунув від себе Саакашвілі. Але я не дуже вірю в те, що ця дружба закінчилася, тому що вони не сварилися, принаймні публічно. Не можна сказати, що між ними там пробігла якась чорна кішка. І коли Саакашвілі в 21-му році, по факту, це коли сталося, коли Трамп припинив бути президентом, в січні 21-го року вже був інавгурований Байден, і в жовтні 21-го року Саакашвілі поїхав до Грузії, його там затримали, з того часу він сидить у в'язниці.
Не можна сказати, що, ну, скажімо так, що ці події не пов'язані. Є певна така думка, що навіть і президент Зеленський повернув українське громадянство Саакашвілі, тому що, можливо, його про це попросила адміністрація Трампа. Тобто багато є таких, знаєте, за лаштунками залишаються подій. І слухайте, а що тепер відбудеться саме після січня 25-го року, коли Трамп стане президентом? А дуже просто, його приятель сидить в грузинській в'язниці. Чи буде пробувати Трамп його звільнити? Напевно, так. І причому звільнити його є різні шляхи, дипломатичні і не тільки дипломатичні шляхи. І мені здається, саме оце побоювання чинної грузинської влади, яка сьогодні думає, що вже спіймала Путіна за одне місце і може диктувати там якісь там свої умови і будувати в Грузії диктатуру, вона намагається сьогодні фактично спровокувати Майдан до того, як Трамп стане президентом, для того, щоб потім остаточно придушити повністю будь-які прояви протестні, щоб остаточно придушити будь-які прояви демократії. І, можливо, так і з одного боку спровоковані рішення чинної влади, з іншого боку, а хто сказав, що Міхеїл Саакашвілі вже не зв'язався з Дональдом Трампом? Подивіться, будь ласка, на сторінку Саакашвілі у його соціальних мережах. Він там дуже часто, за останні кілька місяців, дуже часто згадує саме Дональда Трампа і нагадує про свою дружбу з ним. Тож, як ви думаєте, як буде чинити наступний, ну, точніше, вже обраний президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп, коли його приятель сидить у в'язниці? Я думаю, відповідь тут насправді дуже-дуже очевидна. Тож дуже ретельно спостерігаємо за подіями в Грузії, тому що це може бути третій фронт, який відкриється проти Путіна, і це нам дуже і дуже може допомогти вже в нашій боротьбі проти Путіна. Тож підписуйтеся на цей канал, будете знати більше. Побачимось.